Закоханих в театр наш музей вітати рад!
Заходьте, не минайте, до гурту приставайте.
У нас веселі музиканти, скоморохи, фіглярі. Безперечно, всі таланти неперевершені у грі.
Відкриєм двері щиро вам, у Мельпомени творчий храм.
Тут музи вічний дух витає, тут місця забуттю немає. Проходим.
Заходимо.
Пучком по черзі, кого як. Беріть, беріть, по підпаки.
Обителі муз, де головною господинею, найстаршою, напевно, є муза історії Кліо, а господиня цього храму є прекрасна і таємнича муза Мельпомена.
Десь у відлунні сп'янілих овацій, чи у витках цигаркового диму, серед костюмів і декорацій муза витає без маски і гриму.
Спить спорожнілий партер, тільки сцена, плаха, вівтар і скрипуча колиска. Доброї ночі, міс Мельпомено, перепочиньте від захвату й блиску.
Мельпомена зачарувала, напевно, своєю творчістю, своїм духом і вас, раз ви вибрали цю професію. А також вона колись давно-давним причарувала і засновника, і фундатора цього музею, котрий сьогодні приїхав разом з вами, Савку Ореста Івановича. І він задумав створити цей заклад для того, аби музи жили тут вічно.
Вже на старомодні капелюшки впали бутафорські попели, на тендітну ніжку Попелюшки товстошкірий чобіт натяли.
Розглядають тишу безсоромно голими очима ліхтарі, а комусь так пусто і бездомно, аж спіткнувся вітер угорі.
В одних руках і посох, і корона, всього лиш крок від реготу до сліз. На сцені помирала Дездемона і п'ятий раз виходила на біс.
Мистецтво театру, ви знаєте, мистецтво унікальне. Його неможливо затримати і дуже важко затримати в якихось матеріальних пам'ятках. Воно народжується і в цю ж мить, коли гасне світло рампи, коли закривається завіса, помирає. Але багато-багато людей, зокрема першим, хто був, це був Лесь Курбас, хотіли якось затримати цей дух театру. Саме Лесь Курбас створив перший музей. Ну і продовжувачем його справи, як я вже сказала, став Орест Іванович, котрий створив наш прекрасний заклад, в якому ми вас сьогодні вітаємо. Тут у нас розміщена невеличка виставка сьогодні в театрах області, ви можете її оглянути. Але ми спочатку перейдемо до джерел зародження театру, до тих витоків, де бере, звідки саме наш український театр взяв свої перші витоки. Прошу в перший зал.
Ви можете побачити в діарамі художника Сергія Львова свято Івана Купала. Купала під різними назвами святкувало, відзначало багато народів Європи і Азії. У нас на Україні це свято ми святкуємо з 6 на 7 липня, яке збереглося і до наших часів. Тут вже були перші такі, можна сказати, театральні дійства, тому що дівчата і юнаки знаходили собі таку галявину поблизу річки, виконували різні дійства, хороводи, прославляли і дівоча краса, і кохання. І також водили хороводи Купала, стрибали через багаття. Дівчата ворожили на свою долю, плели вінки, запалювали на них свічки і пускали на воду. Курбас власне виник 1400 Іван Іванович, тому що він прийшов в театр і все своє життя прагнув до того, але батько його був священником, і він не зрозумів сина і так пізніше. Спочатку йшов сам нині
У 17-18 столітті були комедії, драми Контовича, Копичинського. До наших часів збереглося 50 комедій. Перший з них був поставлений у 1600 Є такі вистави, як «Весілля в Парижі», Бобровського, Анатолія Бобровського, Марію Гонту. І в 1970 році на конкурсі «Найкраща Наталка Полтавка» Марія Гонта здобула перше місце. Також на сцені Тернопільського театру імені Тараса Шевченка творили, працювали такі режисери, як Анатолій Бобровський, тут його вистави «Веселка», Данило Галицький. Також працюють такі режисери, як Павло Загребельний.
Також Копичинцях було багато аматорських гуртків, але той театр, котрий народився у 1965 році, він народився і в цьому величезному заслуга режисера, актора Тернопільського драматичного театру Савки Ореста Івановича. І я думаю, так як він сьогодні тут присутній, то все решту вже буде розповідати для вас він.
А мене вже мені так прибігли, я ж ми вже Кузяк. Степан Кузяк. Значить, тут багато вони допомагали, просто приходили. Ніхто, звичайно, за це не платив. І допомогли зробити оці інтер'єри, розумієте, оці арки, це все. Потім, звичайно, що все це було наповнено вже художниками, працювали професійні художники. В чому була суть, щоб ви запам'ятали? Дивіться, нам це такі цікаві історичні, нам свої сімейні картини, свої будинки, бачите, фотографії, так? Графіка, музиканти дуже багато. Так само кожен рік тут вистави речей. Старайтеся якось його мати, згадувати, складати його, якось його берегти. Це є якраз ця історія, розумієте? Це та історія. Уявіть, би, як, наприклад, цього музею давно багатьох людей, які тут грали, вже немає в живих, на жаль. Нічого немає вічного. А музей може бути вічним, звичайно. Ну, от, бачите, у нас нащадками є
Що ви повинні познати, тому що вона в училищі.
Це